Для наступної вправи нам знадобиться м'яч. Замість м'яча ви можете використати подушку, рушник, поролон чи щось інше, яке буде хоча б трішечки пружинити. Ця вправа нам допоможе стабілізувати плечовий суглоб. І так, вихідне положення, руки прямі, долоні направлені одна до одної, великий палець направлений вгору. Беремо м'яч і опускаємо вниз. Можемо трішечки зігнути ноги в колінах, це не обов'язково, повинно бути просто комфортно. І в такому положенні ми маємо знаходитись декілька секунд, руки просто притримують м'яч, стискати не потрібно. Маєте відчути легеньке розтягнення в плечовому суглобі. І після цього, як ви відчули це легеньке розтягнення, стискаємо м'яч і піднімаємо вгору. Підняли, опустили донизу і в цьому положенні розслабляємося. Знов стисли м'яч, підняли вгору, піднімаєте до кута дев'яносто градусів, рука відносно корпусу тіла і розслабилися. Стисли, підняли, опустили, розслабилися. Робимо п'ятнадцять-двадцять повторень.